Друзі, привіт! З вами компанія car4Soul, і ми займаємось автомобілями з Америки. Тому сьогодні ми будемо розглядати 10 найкращих автомобілів для новачка в Україні. Для тих, хто вперше сідає за кермо в нашій країні, чомусь прийнято думати, що треба щось дуже дешеве, щось ось таке, яке коштує взагалі нічого, але воно небезпечне. В ньому немає гальмів, в ньому немає безпеки, тому ви можете стати не тільки першим власником такої машини, а ще й останнім. І це буде остання ваша машина. Тому треба щось більш безпечне підшукати. І вже рахується непогано, якщо у вас є бюджет хоча б 3-4 тисячі доларів, і ви можете обрати собі щось приблизно таке. Lanos, Chevrolet Aveo, щось таке вже більш-менш. Але ці машини продаються в Україні або з Європи, і ви навряд чи зможете знайти в них справжній пробіг. А в машинах з Америки неможливо скрутити пробіг, бо за це там кримінальна відповідальність. Тому сьогодні будемо розглядати машини саме з Америки, але розглядати будемо з європейської машини, яка була куплена як перша в бюджет майже 7 тисяч доларів, пробіг 200 тисяч, шостий рік, 18 років. Ну а як же, у них у всіх 200 тисяч, вони ж з Європи. Тому, на жаль, в Європі машини не жаліють. Тому поїхали розбиратись, чому саме автомобілі з Америки кращі і які 10 варіантів вам краще обрати, якщо ви хочете собі першу надійну та безпечну машину, друзі. Велком на наш канал, заварюйте чайок та погнали. Друзі, неважливо, за кермом якої машини ви сидите, завжди користуйтесь паском безпеки. Це саме те, що збереже ваше дорогоцінне життя, особливо, якщо ви сидите в якоїсь сучасній машині, ну, наприклад, з Америки.
Підпишись на канал, жмякни колокол і лайк не забудь поставити. Давай, давай.
На сьогоднішній день бюджет на першу машину має бути мінімальний, так я розумію. Всі хочуть собі якусь дешеву машину, яку буде не жалко вбивати, тому треба якась дешева машина. Але на сьогодні бюджет машин з Америки менше 8 тисяч доларів не стає аж ніяк, бо у нас є українська митниця, яка теж хоче щонайменше 2-3 тисячі доларів з кожної машини. В нас є логістика з іншої сторони океану, тож машини купуються в бюджет не менше, ніж 8 тисяч доларів. Але і машини будуть свіженькими, їм буде менше 10 років, в них буде понятний маленький пробіг, в деяких можна знайти випадках з пробігом 15-20 тисяч кілометрів, а це майже нова машина, незважаючи на роки, і машина буде сучасна. У них переважно всі машини йдуть на автоматі, завжди є кондиціонер, майже завжди є круїз-контроль і повний сервіс, повний набор комплексу безпеки. Тож це будуть сучасні та безпечні машини, на яких ви будете їздити декілька років, насолоджуватись життям по своїх справах, а не їздити по СТО. Тому, друзі, 10 місце. На 10-му місці в нас парочка з Кореї Hyundai Accent або Kia Rio. Непогані машини в цей бюджет, їх можна привести в бюджет до 10 тисяч доларів, і це будуть варіанти новіші, ніж 16 рік, а то й 20 рік можна привести в бюджет 10-12 тисяч доларів, вже рестайлінгові. Це будуть двигуни 1,6 на справжньому шестиступеневому автоматі, дуже все надійно. Є маленький нюанс. На американські двигуни 1,6 дуже сучасні, не ставиться газобалонне обладнання. В такому бюджеті зазвичай люди хочуть щось собі Газове, так, щоб було подешевше. Але і витрата палива там невеличка, машина дуже надійна, невеликих розмірів, але прикольна. Непогано керується, непогана надійність. Запчастини є просто пачками по всій країні в будь-якому магазині, на всіх СТОшках її знають, тож непоганий варіант для початку. Тому це 10-те місце, друзі. На 9-те місце я теж поставлю парочку Twix, але на цей раз це буде не парочка з Кореї, як Hyundai Kia. А як ви знаєте, Hyundai Kia – це один завод, один і той самий виробник з 94-го року. Так само і дев'яте місце. Це в нас Dodge Dart або Chrysler 200. Це американська парочка виробника Chrysler. Туди ж входить в цю групу корпорація Jeep. Тому на цих автомобілях ви можете знайти машини, на яких стоять двигуни від Jeep. Той самий 2.4 Tiger Shark, який ми так полюбляємо в наших оглядах на автомобілі Jeep Compass або Jeep Cherokee, можуть стояти і в автомобілі Dodge Dart, і в автомобілі Chrysler 200. В Chrysler завжди буде 9-ступенева коробка автомат від компанії ZF, бо це більш преміальна машина. Dodge Dart позиціонувався як більш дешева машина, як початковий клас для американців, яким купували машину на 16-18 років, а там права видають з 16 років, тому вже можуть купувати собі машину. Також там круті кредитні програми, через це такі машини купували дуже багато студентам. Тому такі машини можуть бути з двигунами або 2 літра. Це майже той самий Tiger Shark, але трішечки меншого об'єму. І Dodge буває на 2-літровому моторі з двигуном, з коробкою 6-ступеневою від Hyundai. Така сама, до речі, стоїть на автомобілях Hyundai Accent та Kia Rio на 10-му місці. Коробка теж надійна, двигун надійний. Були проблеми у Dodge з кузовами, вони трошечки гніють. У Chrysler взагалі ніяких проблем нема питань. Дуже якісні матеріали салони, класне оснащення. І на ці машини ви можете подивитись точно не тільки пробіг через американські сайти, але ще й комплектацію. Ви можете дізнатись певно, що саме є в вашому автомобілі. А якщо це Chrysler 200, то там мог бути і двигун 3,6, він теж під ГБО підходить чудесно, як і двигуни 2,2 і 4, які ставились на ці машини. Там ще буває повний привід від того самого джипа. Там ще буває електронна приборка, електронна великий екран тут, двозонний клімат-контроль, там системи стеження за полосами, сліпі зони, люк, тобто дуже крутезна комплектація, і такі машини можна привести в бюджет від 8 тисяч доларів під ключ. Тому, як я вважаю собі, газ, автомати, 8 під ключ – це краще, ніж Hyundai. І машина більша по розмірах та більш крутіша по комплектації. Тому це вже дев'яте місце. На восьме місце нарешті потрапив японський виробник. І це, друзі, не Toyota і не Honda. Саме через те, що Toyota та Honda, як в нашому випадку, стартують від трохи більшої ціни, ніж цей японський виробник. На це місце також міг потрапити, наприклад, якийсь Nissan, але, як на мене, Subaru Impreza на восьмому місці це буде краще запропонування, ніж, наприклад, той самий Nissan. Бо Subaru має завжди повний привід. Дволітровий двигун до 17-го року мав ще й версію, яку можна обладнати газобалонним обладнанням четвертого покоління, дуже дешевим. Поставили за 500 баксів і катаєтесь з розходом палива 10 літрів газу по місту. При цьому у вас 150 кінських сил, постійний повний привід, це дуже сучасна, безпечна тачка. І вона буде коштувати вам в бюджет до 10 тисяч доларів. Також в цей бюджет можна привезти і Subaru Legacy, наприклад, яка більша по розмірах. Але я вже думаю, що для новачка це буде трошки завелика машина. Тому восьме місце, впевнене, Subaru Legacy. Крута тачка, можна привезти навіть 19, 20 та 23 років, але там вже буде бюджет трошки більше десятки, це вже буде там десь 12 тисяч доларів. Але якщо хочеться собі саме Subaru, як перший варіант, непогана тачка. Можна бути самим крутим на районі навіть взимку, друзі. Далі в нас йде сьоме місце. І на сьоме місце особисто я поставив машину, яку можна було б поставити навіть трішечки вище, але всі інші варіанти іноді навіть більш привабливіші. Тому, друзі, сьоме місце, і це в нас нарешті американська тачка Ford C-Max. Чим класний C-Max? Ну, по-перше, це висока машина, яка збудована на платформі Ford Focus. Тому в неї дуже дешеві запчастини ходової частини, і машина непогана по експлуатаційних характеристиках. В неї великий салон, все класно. Але найкрутіше в ній це те, що в американській версії машина не буває в іншому варіанті, окрім як гібрид. І це буває або плагін-гібрид, на якому ви можете проїхати 40 км на електриці, або звичайний гібрид, де ви будете кататись з витратою палива лише 5-6 літрів по місту і приблизно 6-6,5 по трасі. Непоганий варіант, ви не будете витрачати багато грошей. Цю машину можна привести в бюджет від 9 тисяч доларів, від 13 до 17 року машина в Америці буває. Якщо хочеться дуже класний свіженький варіант, то готуйте бюджет приблизно 10 тисяч доларів. І ви будете кататись на машині з витратою лише 5 літрів бензину по місту. Класна машина, буває з панорамою, зі шкіряним салоном, непоганий варіант. Це було сьоме місце, друзі. На шостому теж японець. Ви всі дуже чомусь полюбляєте японські машини. Чому ні? Нам вони теж подобаються. Компанія car4Soul дуже зацінила машину, яка стоїть у нас в рейтингу на шостому місці. А це, друзі, седан Mazda 3. Огляд на такий нещодавно був на нашому каналі. Можете його передивитись, десь тут буде в куточку посилання. Подивіться, класний варіант. Які машини можна привезти в бюджет від 9 тисяч доларів? Це буде 15 і 16 роки, це машини перших років випуску комплектації «Спорт». А їх було лише три: Спорт, Турінг та Гранд Турінг. Гранд Турінг сама крутезна, на шкіряному салоні з підігрівами, Буває навіть з вентиляцією сидінь, з музикою Bose, з люком, класна тачка. Лише два двигуни, 2 або 2,5 літри. Коробка майже завжди шестиступенева автоматична від компанії Mazda, ніяких роботів-варіаторів, все дуже надійно. Так само, як і двигуни. Або 2-літровий на 155 кінських сил, або 2,5 на майже 190 кінських сил. В будь-якому випадку машина ракета, витрати по місту 8 літрів бензину реально, по трасі можна вкластись і в 5,5. Дуже економічні та надійні варіанти, але, на жаль, не ставиться ГБО. Тому лише шосте місце, друзі. На п'яте місце ми поставили знову корейські автомобілі, але трошечки більшого розміру, ніж Hyundai Accent або Kia Rio. І це, друзі, на цей випадок це Hyundai Elantra, вон як мимо нас проїхала, або Kia Forte. Це її брат-близнюк, в нас ще вона називалась Kia Cerato. Тож, це машини в Америці, вони продавались виключно з двигунами дволітровими після 16-го року. До 16-го року, мабуть, я б їх не розглядав, там був не дуже вдалий двигун 1,8, але якщо хочеться, такі теж можна привезти. Єдине, що бюджет буде, що там, що там, 10 тисяч доларів, тому не бачу сенсу дивитись машини старше, ніж 16 рік. Від 16-го року, що Kia Cerato, що Hyundai Elantra можна привезти в бюджет близько 10 тисяч доларів. Це будуть класні машини. Дволітровий двигун, 150 кінських сил, 9 секунд 0-100 розгін до палива. Колись до війни ми знімали таку Elantra, знову ж таки посилання десь в куточку у вас буде. Cerato трішечки дешевше, Elantra трішечки більше варіантів, що вам більше подобається по дизайну, знову ж таки, багатий вибір по комплектаціях, є і шкіряний салон, і двозонний клімат, і підігріви сидінь, і велика мультимедіа-система, і люк в даху, і машина непогано себе зарекомендувала. Вона надійна, дешева та економічна. Тож класний варіант, ще й газик можете поставити та економити на паливі. Тому, друзі, це було п'яте місце. На четверте місце нарешті потрапив кросовер, бо багато хто з вас, особливо дівчата, чомусь питають, що собі хочуть як першу машину щось високе, бо дороги в нас, на жаль, не найкращі в країні, особливо останні роки. Тож, друзі, якщо хочеться собі кросовер, то найдешевший варіант з Америки це буде знов американський Ford, Ford EcoSport. Машина збудована на базі Фієсти. До речі, якщо запитаєте, чому нема в топі Фієсти, вона є, просто це не надто попсовий варіант, її теж можна привезти. Ford EcoSport збудований саме на базі Фієсти, але переважно має дволітрові двигуни від автомобіля Ford Focus та автоматичну коробку передач замість робота Eco, як там, PowerShift, який ставився на Фієсту та Focus. І саме через це нам машина ця подобається більше. Бо якщо у вас саме Fiesta або Focus, вони непогані, але ви маєте розуміти, що кожні 50-60 тисяч кілометрів вам доведеться той самий PowerShift ремонтувати. З EcoSport таких проблем не буде. Непогана маленька машина, Довжиною менше 4 метрів, але височенька, має повний привід іноді, і дволітровий двигун на 150 кінських сил доволі надійний і непогано ходить. Ще буває однолітровий агрегат турбо, але той взагалі не ходить більше 70 тисяч кілометрів. Тому компанія car4Soul рекомендує саме дволітрову версію цього екоспорту. Якщо подобаються кросовери, екоспорт, бюджет 10-11 тисяч, класний варіант. Ну а ми перейшли з вами до топ-3. І яка машина могла б стати на цьому місці? Я дуже багато про це не думав, бо особисто я обрав саме ту машину, яких в мене було аж три в сім'ї. Дві в мене і ще на одній каталася моя мама. Дуже шикарна машина, але це Volkswagen Jetta. Всі знають, що таке Jetta, їх багато в Україні. Є нюанс, в Україні ці всі машини вже своє від'їздили. Вони вже були декілька разів в ДТП, багато з них були в таксі, багато з них скручений пробіг мають. Тому в Україні цю машину підібрати в гарному стані майже неможливо. А з Америки їх дуже багато в класному стані з мінімальними пробігами. І так, Джету можна привести в бюджет від 8,5 тисяч доларів приблизно. Гарні варіанти після 16-го року, після рестайлінгу, стануть вам в бюджет уже близько 10 тисяч доларів. А найновіша Джета восьмого покоління, та, що пішла з 19-го року, вам стане в бюджет приблизно 11-12 тисяч доларів. Класні варіанти, економічні, класна керованість, перфекційна ергономіка, буває і панорама, і люк, і шкіра, все буває в них дуже круто, але є один маленький нюанс. Джета — це все ж таки дуже складна технічна машина. Так, вона класно керується, класно їде, класно виглядає і недорого коштує. Але ви маєте розуміти, що цю машину вам потрібно буде обслуговувати. І обслуговувати саме Джетту, мабуть, найдорожче серед всіх машин нашого топу, бо німецькі машини, чомусь так сталося, безкоштовно не їздять, і їх треба буде обслуговувати. Але, в принципі, машина непогана, надійна. Якщо у вас в сім'ї до цього були лише німецькі машини, то якоюсь ненадійністю я вас не напугаю. Просто інші машини в цьому топі більш надійні і потребують менше грошей на обслуговування. Ну а ми, друзі, переходимо до другого місця. На другому місці в нас теж стоїть кросовер. Особисто мені він подобається, бо машина непогана, прикольна по дизайну. В неї дуже заводний дволітровий двигун, а буває ще й двигун 2,4, але є одна маленька вада. Це коробка передач Jatco, це варіатор, і це в нас Mitsubishi Outlander Sport. Його можна привести в бюджет від 10 тисяч доларів теж, але це машина буде вже японська, надійна, класна. Двигун без питань ставиться ГБО. Вся підвіска майже там від 10-го лансера, тож ви будете її дешево обслуговувати. Всю машину це знають, вони дуже дешеві навіть кузовні запчастини. Наприклад, передній бампер по Тайваню сьогодні коштує трохи більше тисячі гривень. Тож навіть якщо ви щось коцнете, розіб'єте, вам не буде багато грошей коштувати ремонт цього автомобіля.
Тому це непоганий варіант і, як на мене, один з найкращих. Тому це друге місце, друзі, це височенний кросовер. А що ж мало бути на першому місці, тоді скажете ви? Ну, ви всі знаєте, якщо ви давно вже підписані на компанію car4Soul та наш канал, особливо на наш телеграм-канал, який є в описі під цим відео, де є багато варіантів машин, що ми полюбляємо автомобілі марки Jeep, бо вони є надійні, вони класні, вони сучасні, вони дають класні відчуття. Тому на першому місці в нас автомобілі Jeep Renegade або Jeep Compass. Особисто я на перше місце поставив би саме Jeep Compass, але він коштує трошечки дорожче, ніж Renegade. Тому, мабуть, все ж таки Renegade – це перше місце, бо вони продаються трошечки дешевше. Вони збудовані на одній платформі, і так, з ними на одній платформі ще є Fiat 500X, це технічно та сама машина, яка коштує тих самих грошей, така сама надійна. Двигун 2.4 Tiger Shark, як у парочки на дев'ятому місці, 2.4, 180 коней. В парі з ним на передньому приводі буде шестиступеневий Aisin від Toyota Camry або Volkswagen Jetta шостого покоління. Ну а на повноприводних версіях буде 9-ступеневий ZF. Питань по техніці до цих машин майже немає, вони дуже надійні. По місту у вас буде витрата палива 13-15 газу, залежно від того, як ви наступаєте на педальку. Дуже класним плюсом цих машин, бонусом є, що їх дуже багато можна знайти в класному стані з мінімальним пробігом. Ну і машин дуже багато, тому вибрати можна по кольору, по комплектації. Ну а комплектацію, як завжди, на автомобілі групи Jeep, Dodge, Chrysler можна подивитись точно, тож ви будете знати достеменно, що саме буде в вашому новому автомобілі з Америки. І на автомобілях Jeep ви зможете поїхати просто за край світу, тому що машини надійні, машини всюди прохідні, і огляди на ці машини теж є на нашому каналі в описі під цим відео або за посиланням просто в куточки. Тож, друзі, раді були всіх бачити. Обов'язково напишіть нам, будь ласка, коментар та поставте лайк, якщо вам щось сподобалось з цього топу. Ну і як завжди, ви знаєте, в кого замовляти всі ці варіанти. В компанії car4Soul найкращі варіанти саме для вас в нашому телеграм-каналі щодня оновлення маєте. Тому, друзі, підписуйтесь, будемо раді всіх бачити. Ну, ми бажаємо вам всіх успіхів та найкращої літньої погоди. Хай вам завжди світить сонце. Бувайте, друзі, до нових зустрічей в ефірі.